Ви знаєте, кожен раз я кажу про те, що ці три напої треба обов'язково виключити з вашого раціону на 3 дні до та 3 дні після сеансу. І кожен раз обов'язково ви питаєте: так а що буде? І якщо хоча б одна людина з 10 дослухається до цих порад, це буде вже просто моя особиста перемога. Ну, не любите ви правила, ну, що я можу з цим зробити? Ці кадри нам вартували додаткового сеансу, трошки нервів, ну і, звісно, мого піздяжа. На цих кадрах ви можете побачити, як це все відбувалося, коли я просто проводжу лінію, і звідти в моменті виливається кров. Виділяється, виливається, я не знаю. Для мене це виливається, бо з таким я буквально не стикалась.